Україна! Останнім часом я багато думаю про неї. Знаєте, я пишаюся тим, що я українець. Ми з вами тільки почали подорожувати нашими українськими землями, але вже побачили, яка вона квітуча, неосяжна, неперевершена. Джури, чого ви всі в телефонах?
Так ми слухаємо тебе і читаємо гарні новини.
Цікаво, і що ж ви там знайшли?
Та ось, чудова новина. Волонтери благодійного фонду Save Ukraine повернули 31 дитину з окупованого Криму.
А я ось прочитав, що лікарі Мечникова вкотре врятували життя пораненому герою.
Чули, що ЗСУ збили ворожий літак Су-25?
Слава ЗСУ!
Так, нелегко нашим українцям, однак Майдан, Небесна Сотня, незчисленні втрати неоголошеної війни викликали до життя неймовірної сили. А ще музику та поезію, творчість, яка надихає, яка змушує вірити в перемогу та надає сил витримувати і холод, і голод, і біль. А давайте піснею підтримаємо нашу Україну і українців.
Давайте!
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч, човен, спогадами повен, з нього добре видно землю на всю біч, там зліва
І справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Мужність. У кожного українця це слово закарбувалося десь глибоко в серці. Зараз майже в кожній українській сім'ї в розмовах ми можемо почути слова «хоробрий», «мужній», «захисник».
А дякуючи грі «Сокіл Джура», рій ратоборець Дніпровського ліцею запевняє вас, що ми ще й фізично загартовані.
Ми прагнемо миру, але якщо треба, я візьму зброю і буду боротись за кожен колосок, який дозріває на її жовтій ниві, за кожен клаптик синього неба, яке невпинно біжить над щедрою українською землею.
Джури, а ви готові?
Захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси й охорони, здобути волю нам дай і благодать на наш край. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати.
Ми молоді, сильні, мужні.
Скільки б не гнітили нашу рідну землю, ми маємо вірити в неї, в її світле майбутнє. І саме ми, патріоти, маємо робити її кращою.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Україна переможе! Україна вистоїть все! Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе! З нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе!